Доброго дня. Ось сьогодні на огляді приїхала на продажу. Повернулася автівочка, яку ми видавали в кінці 2021 року. Це HYUNDAI KONA, 64 батарейка. Це вона в комплектації для ринку Китаю на портах GB/T. Запас ходу до 500 км. У них комплектації цікаво, з панорамою, з релінгами, з люком. На шкірі, на електрорегулюванні. Ми вже прошили її під Waze. Тут бездротова зарядочка. Сірий дах. Ззаду достатньо просторо. Опції режиму драйвування. Тому зараз авто приїхало на трейдин. Ми людині привозили нову таку. Дуже обережно баришня наїздила 40 тисяч на ній. Зараз приїхала, взяла, доплатила, взяла іншу електричку у нас. А цю поставили на продаж. Так що цінник в описі. Авто м'яке, тихе, 40 тисяч рідного пробігу. Там 40-41, щось таке. Ну, така тачка. Є інші електрички ще в салоні. Можна підібрати по наявності чи під замовлення. Звертайтесь, щось допоможе вам з електрифікацією вашої родини. До речі, ось контакти мої. Кому цікаво, звертайтесь. Є багато роликів в цьому каналі. Всі авто, які приїжджають до нас, я роблю коротенькі такі огляди. Підпишіться, щоб нічого не пропустити. Тому гарного дня, бережіть себе. Чекаємо вас на тест-драйв.